Чому Ейфелеву вежу свого часу хотіли зруйнувати? Розповім всього за хвилину. Але спершу згадаємо, як вона з'явилася. Влада Франції хотіла гучно відсвяткувати сторіччя Французької революції. Планувалася виставка. Парижу терміново був потрібен символ, щоб показати, яка Франція могутня та сучасна. Інженер Гюстав Ейфель запропонував створити металеву вежу, найвищу споруду на той час. Проєкт затвердили, але з умовою: вежа простоїть лише 20 років. Французька інтелігенція була невдоволена вежею і з нетерпінням чекала дня, коли її демонтують. Проте людям вона сподобалась. Вже за рік більше половини вкладених коштів вдалося повернути. Відвідувачі масово купували квитки, щоб потрапити на вершину. Попри успіх, час минав, строк оренди збігав. Вежу мали знести. Щоб її врятувати, Гюстав Ейфель почав співпрацювати з науковцями. Спершу вежу перетворили на телеграфну станцію, а згодом з неї почали транслювати радіосигнал. Зносити вежу більше не було сенсу. Додивились до кінця? Підпишіться, щоб бачити в своїй стрічці більше цікавих історій.